Вітаю вас, друзі! Вітаю, вівторок, вечір, я Олексій Ляшенко. Ой, воно насичене, такі дні у нас насичені, осінь така насичена, знаєте, воно як качелі, туди йде, назад іде, щось ще десь робиться, знаєте, таке, наче потрібне для нас, а десь робиться взагалі те, що нам неприємлемо. Але мені настільки я вже сміюсь з цієї міжнародної програми, щоб, говорити, ні про що. Ну просто ні про що. Знаєте, ось одне. Дають гроші – беремо. Дають зброю, чи продають, чи ще щось – беремо. Ось все інше, як уже і Сікорський сказав, і тут <laughs> я з ним згоден, я вже казав про це, що які гарантії? Які гарантії хоче нам хтось надати? Це брехня? Ну, навіть яку не потрібно спростовувати. Та не буде ніяких гарантій ні зараз, ні якщо війна закінчиться. А як вона закінчиться, це залежить від нас. Якщо тут буде Росія, які гарантії Україні? Друзі, ви скажете, що ти смієшся? А тому що те, що я бачу зі сторони Європи і Сполучених Штатів, це я бачу. Можливо, ви бачите по-іншому, можливо, хтось сприймає по-іншому. Ну, ми воюємо самі. Ми воюємо самі. Якщо вже скоро буде 4 роки війни і навіть відсотки від тих заморожених вкладів Російської Федерації 80% держав не передали нам і не надали за ці відсотки, не за самі гроші російські, а за відсотки, що лежать у них в банках, нам зброю. Якщо вони купують газ, якщо вони купують дизпальне, якщо вони купують нафту, якщо вони продають їм, ну хай це ось мені хтось скаже, та це через треті фірми, друзі. Все можна поставити в рамках тих санкцій, які вони приймають. 18 пакетів. Та не потрібні ці 18 пакетів. Достатньо одного пакета, широко розписаного, контроль за виконання цим всіх санкцій і покарання. Немає нічого це. І зараз у них пінг-понг. Трамп каже, а ви перестаньте купувати, введіть проти <laughs> Китаю. А європейці кажуть, а ми не будемо вводити проти Китаю, ми введемо тільки проти якихось там декілька підприємств. А купувати ми все одно будемо. А купують ваші там Словаччина, да, і Угорщина, а ми не купуємо. Та купуєте. Всі все купують. Всі потихеньку торгують з Російською Федерацією. Да, погано в них з економікою. Да, вони звикли повне відро, да, щоб було відро торговлі повне, а воно зараз наполовину. Але воно ж їздиться, воно є. І вони живуть там потихенечку. І ось ці заяви, Я дико улибаюся з таких заяв. Ну, пам'ятаєте ж, Ліндсі Грема, сенатора, грозного республіканця, страшного яструба, який готовий розірвати Росію за Україну і так далі, який казав Зеленському: йди в відставку, ти обидел Трампа. Трампа обидел, іди в відставку, Зеленський, а тепер він грозний, а що він каже? Відповідальність за повну відмову Європи від російської нафти лежить переважно на Угорщині та Словаччині, заявив сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Сенатор висловив сподівання, що ці дві країни найближчим часом візьмуть на себе зобов'язання припинити кровопролиття. А якщо не візьмуть, то що? То тоді що? Ну не візьмуть. І що? Ну що буде? От мені, я хочу зрозуміти, ну не візьмуть, що буде? Далі він каже, та якщо цього не станеться, наслідки мають бути і будуть. Йдеться про ймовірність застосування санкцій чи інших заходів тиску з боку США до Угорщини і Словаччини. Скажіть, ви вірите в ці слова? От хтось серйозно сприймає ці слова? Та введе Сполучена, може навіть ввести санкції Сполучені Штати проти Угорщини і Словаччини, але на що вона введе? Проти чого вона введе? І знову, як це буде виконуватися, як це буде контролюватися, як це буде каратися. Ще раз, живий приклад. У нас є комендантська година, так? Так. Але немає контролю за виконанням цієї комендантської години. І нема покарання за порушення комендантської години. Чому її не порушують чоловіки? Тільки по одній простій причині. Вони не хочуть стикатися з ТЦК. А жінки та плювать. Немає навіть маленького штрафа за порушення комендантської години. Тому жінки, дівчатка, всі можуть гуляти від зарі до зарі, де горять фонарі. Отак і тут. Які санкції Ліндсі Грем введе проти Словаччини і Угорщини? Ніякі. От просто. Ніякі. Все. І на цьому потрібно закінчити. Ви подивіться відношення Євросоюзу до Угорщини. Ну, Словаччина ще так, сяка, Угорщина ж там же ж вона блокує і перемовини Євросоюзу з Україною для того, щоб Україна вступила в Євросоюз. Ви вважаєте, ми там потрібні? І вони хочуть нас? Ще раз, не все пропальщик, не шльопаю я себе вухами по щоках і не кажу я наративи Москви. Просто давайте реально дивитись на ці речі. Якщо Угорщина все блокує допомогу нам фінансову, Допомогу нам юридичну в війні, допомогу нам військову. Угорщина навіть не дала свою територію для того, щоб зробити логістику постачання нам озброєння. Угорщина нічого не дає, вона все робить проти нас. І що робить Євросоюз? Топає ніжками, пускає бульби з рота. І нічого. Ви скажете, а що може зробити Євросоюз, коли в уставі вони там не можуть виключити? Там можуть. Якщо там постійні порушення держави і так далі, можна знайти там і можна суди, все можна і можна поставити питання про виключення. Або обмеження. Просто обмеження фінансування. От просто обмежене фінансування. А тільки півмісяця назад їм надали більше 30 мільярдів євро. І їх фінансують, як і фінансували. І нічого не змінюється. Тому давайте, я от хочу просто відійти від цієї міжнародної політики, а тільки про якісь події говорити, там, що відбувається за кордоном. А от це навіть обговорювати. Я слухаю інших блогерів, інших журналістів, вони на цьому живуть, заробляють щось там, емоційно розповідають, на когось кричать, десь щось. Але це все така туфта. Воювати будемо ми самі. Будуть допомагати. І слава Богу. Не будуть допомагати. Значить, будемо самі воювати, вигравати чи програвати. Це життя покаже, як це захочемо ми самі, українці. Тому я вам хочу подякувати всім тим, хто допомагає нашим Збройним силам. Неможливо їм зараз навіть звіти дати. Я от зв'язувався з 31-ю бригадою, куди ми вислали дрони, з 58-ю. Хлопці вчора ще, ну ніколи їм писати звіти. Ну ніколи. От чесно, там війна, бої, можливо, сьогодні, не знаю. Тому, друзі, у нас уже так було колись, пам'ятаєте? Просто хлопцям було ніколи. Тому що ми самі воюємо. Тому що збивати трубу над Україною, звичайну трубу, яка летить, не називається ракетою. Євросоюз, НАТО каже, це ескалація військова з Російською Федерацією. Клава, я хренею. Ну так казав. Яка ескалація? Збити трубу без пілота, без росіянина, взагалі без нічого. Просто трубу, начинену вибухівкою. Вони вважають, що це ескалація. Це така херня. Тому допомагаємо. Ось ще раз подивіться звернення роти Буревій. Ми не можемо зібрати ніяк. Це у мене відкрита монобанка на збір, це звернення від роти Буревій. Послухайте хлопців.
Ми, бійці роти протитанкових керованих ракет 1-ї президентської бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Буревій», просимо спільноту Олексія Ляшенка та всіх небайдужих Долучитися до збору на автомобіль. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Послухали, а ми не можемо зібрати, потрібно 170 тисяч. У них також там відкриті дві банки, там взагалі, що там біля 20 тисяч вони також не можуть зібрати. Ну, будемо збирати. Як можемо, як виходить. Знаєте, як у нас виходить, так ми будемо робити, так ми будемо воювати. Але щоб воювати назовні гарно і перемагати, потрібна єдність всередині. Єдність всередині у нас порушує цю єдність, а навпаки робить роз'єднання. Ну, на сьогодні одна політична сила. На жаль, я навіть це не можу сказати про ОПЗЖ, тому що вони замовкли і сидять. От розумієте, от я хочу, блін, сказати щось про цих російських, а не можу. Вони мовчать. Навіть підтримують Україну на словах, хоча не вірю я їм, що це вони від серця, від душі це роблять. А ось губить Україну всередині одна політична сила, Європейська солідарність, на чолі з Петром Порошенком. І те, що у нього все проходить ось так, я вам зараз от покажу, тому що мені пишуть, давайте по черзі. Про аварію кортеджа Порошенка ви знаєте? От мало хто знає. І дивіться, яка тиша. Ніхто не хоче писати, ніхто не хоче говорити. Всі чому? А я вчора от відео подивіться, я прийшов до висновку, що частина українців хоче повернути партію регіонів сюди. І вони це все роблять. Тому що Європейська солідарність – це всі колишні члени партії регіонів. А їхній начальник, так то взагалі творець партії регіонів. Так от про кортеж. Порошенко відчув себе настільки недоторканим, що дозволив своїй команді ігнорувати навіть правила дорожнього руху під час підготовки своїх піар-турне, друзі. От в результаті охорона олігарха Порошенка в Одесі влаштувала жахливу автотрощу, поспішаючи підготовити піар-захід для свого шефа. Аварія сталася 13 вересня на перехресті вулиць Єврейська та Караванського. Джип, в якому перебував керівник охорони Хетьмана Стебловський, проігнорував червоне світло і на повній швидкості влетів в інше авто. А тут пишуть, кортеджі Верховного у нас є. Верховного головнокомандувача, який очолив спротив проти Російської Федерації, і вони щось кажуть про якийсь кортеж Верховного головнокомандувача. Які низькі люди, які підлі люди і які негідники це пишуть. Так от Стебловський проігнорував червоне світло і на повній швидкості влетів в інше авто, в якому була жінка.
Їхала по правилах і не думала, що там є матня висяча з кортеджем. Від сильного удару машину, в якій була жінка, перевернула в повітрі. Ви розумієте. Підлеглий Порошенка зняв номери з обох машин і намагався порішати, погрожуючи це потерпілий. Вони погрожували ще цій жінки. Самого Порошенка вирішили не зізнаватися і зробили все можливе, щоб новина не просочилася в ЗМІ. Лише от через 2 тижні, аж 15 вересня, почали з'являтися подробиці деякі. Порошенко не вибачився і компенсацію потерпілий не запропонував, не зустрівся, нічого не зробив. На своїх сторінках в соцмережі Гетьман теж мовчить, самі лише піарні тексти і жодного слова про ДТП. Це вже не перший раз, коли Порошенко потрапляє в скандал з кривавим ДТП. Раніше його кортеж збив в центрі Києва 88-річного, пам'ятаєте, пенсіонера? Тоді Порошенку теж вдалося уникнути відповідальності. Вседозволеність Порошенку, тому що скрізь ось та колишня влада. І я вам це покажу по судах от далі. Вседозволеність політиків та посадовців вже перетикає межу. Те, що Порошенко за війну став одним з найбагатіших олігархів, автоматично не робить його недоторканим. Робить. Він і був недоторканий, він і продовжує бути недоторканим, друзі. Друзі, купуйте книгу Євгенія Буцика «Ціна рабства». Посилання є під кожним відео. Там його телефон, дзвоніть, купуйте. Кожні 500 гривень іде на закупку дронів та іншого обладнання для наших воїнів з продажі цієї книги. А ще там є мій телеграм-канал, є посилання на мій телеграм-канал, де все дуже-дуже оперативно є, і ви там, хто хоче, той буде мати новини і життя України, і світу в більш реальному часі. Підписуйтесь. Так от ідемо далі, друзі. Ну, ось Алла Левченко мені написала такий коментар. Дякую вам, пане Олексію. Цікаво, що всі все знають про гріхи Порошенка, а суду немає. Пані Алла, є суди. У нас в 18-му році, 17-18 була зроблена величезна реформа суддівської влади. І із 3000 десь суддів більше 2400 було призначено Порошенка. Половина з них довічно, до смерті. І це все їхні судді. І я не кажу, що це Порошенка судді. Так, призначені ним, а це тієї влади.
Знаєте, що я хочу донести до вас? Не знаю, ну, дається мені чи ні. Порошенко – це обособлення ось всього того, що було 30 років. Так, ми виливаємо на Порошенка, але це ж можна казати і на Януковича, і на Ющенка, і на Кучму, на будь-кого. Це він просто квінтесенція. Він дійшов до кінця, і у нас він зараз олицетворяє всіх них. Так от, це їхні суди. Дивіться. Ось основні справи проти Порошенка. Вугільна справа, державна зрада плюс сприяння терористам. Підозра оголошена у 2021 році Державним бюро розслідування. Предмет – закупівлі вугілля з окупованих територій Донбасу у 14-15 роках. Слідство стверджує, що через це вугілля угоди порушували інтереси України, а частина коштів йшла на користь ДНР і ЛНР. Судове рішення, ось тут тихенько. Шевченківський районний суд Києва постановив, що справа буде розглядатися колегією з трьох суддів. Запобіжний захід. Обрано особисте зобов'язання. Ну він же депутат же буде, так? Ладно. І зобов'язання з'явитися до суду та здати закордонні паспорти. Здати закордонні паспорти. І це було ще в 21-му році. У мене питання до всієї правоохоронної системи. Я до правоохоронної системи. А чому він не здав закордонні паспорти? Чому він продовжує їздити за кордон? У мене не питання до прикордонників, у мене питання до правоохоронної системи. Якщо є рішення суду Шевченківського, то чому вони у нього не здані? Ось більш конкретно. 14:00. Суд обрав Порошенку запобіжний захід, особисте зобов'язання, тобто не утримання під вартою, а зобов'язання з'являтися, повідомляти про зміну місця проживання, роботи, не виїжджати з Києва, Київщини, здати закордонні паспорти тощо. Я не розумію, це вже 19 січня 22 року. В 21-му йому обирали це, і в 22-му році йому це ж обирали. Це ж саме. А він паспорти не здав. А він їздить. У мене питання. Ну до кого? Ви кажете, до Зеленського. Ну які до Зеленського питання? Навіть до Стефанчука. Ні до кого немає. Тільки до правоохоронних органів. Чому не виконане рішення суду? А виконання рішення суду це повинна слідкувати поліція. В першу чергу. Ну не було іншого рішення суду. Це діє. Далі, 8 серпня 25-го року, от пані Алла каже, нема судів. Да, у нас судів нема, у нас суддів нема. У нас є корпорація, яка працює на злочинно-владне угрупування. Клас, політичний клас злочинно-владний. Так от 8 серпня, вже 25-те, засідання суду.
На якому Порошенко заявив, що вугільна справа практично не має доказової бази, що в залі суду не було про що говорити і засідання тривало лише 5 хвилин. Але ж це брехня, що не із-за відсутність доказової бази. Засідання тривало 5 хвилин, тому що суд задовольнив клопотання його подільника Медведчука. А Медведчук попросив перенести слухання вугільної справи до 10-11 вересня. Ви бачите, яка брехня. Подільники виручають подільника. Вони будуть робити все, щоб суду не було, щоб йшли терміни, які проходять вже, і потрібно все закривати справу. Чому не почалось 12 вересня? А все просто. Є другий подільник, який також є підсудним в цій справі. Це Сергій Кузяра, бізнесмен, через якого все це відбувалося. А він просто, він 8-го прийняв участь онлайн в суді, а 12-го він просто не 11, не 12 він не з'явився, а його адвокати сказали, написали клопотання, що він захворів. Ось і все. Що робити, скажіть? Що з ним робити? Я також психую, я також нервую. У мене також іноді там і на Зеленського психую, а потім що робити? Ну, у нас три влади, як я завжди кажу. Законодавча – це саме вища влада, це Верховна Рада. Виконавча – це уряд. І судова. А ще є у нас незрозуміле в нашій страні, як воно відбувається. Для мене це зовсім незрозуміло. Полувлада президентська. Якісь там у нього два міністерства оборони, і навіть не міністерство, а прокуратура, а ще він відповідає за міжнародку Міністерство закордонних справ, але він не офіційно, а символічно є гарантом Конституції, але повноважень не надані йому ніякі. Взагалі, що таке у нас за посада президента? Це дуже сумнівна така посада, від якої ми хочемо все, і народ України хоче все, але не надали йому нічого. Її потрібно або вбирати взагалі, і хай буде голова уряду, і все. Або надати повноваження, такі, які є у Франції, такі, які є в Сполучених Штатах Америки, такі, які є в Турції, ну, в президентських державах. А у нас же ж, у нас кажуть, парламентсько-президентська, таких немає держав. Розумієте, такого поняття нема. Є або держава парламентська, або президентська. Ми все перемішали до кучі. І як далі? Далі треба перемагати. А потім потрібно втручання народу України. Обов'язково. Інакше у нас і далі буде така вакханалія, і далі ми будемо просто Жити в каші, жити не в демократії, не в анархії, не в автократії, незрозуміло в чому. І далі нас будуть мурижити Європейський Союз, вони зараз мурижать. І далі нас будуть не сприймати і мурижити всі організації міжнародні, якщо ми не просто не вдамо елементарний порядок. А порядок в державі він повинен бути зрозумілий, повинна бути якась вертикаль, або президентська вертикаль, або урядова вертикаль. Ось про це я хотів, друзі, вам розповісти. Не знаю, переконливо чи ні, але я намагаюся, щоб ми розуміли, що відбувається в нашій державі, друзі. І думаю, що все-таки хтось та розуміє, нові ті, хто з тієї сторони, я маю на увазі. Наші тут всі розумні люди і все-все розуміють. А от з тієї сторони, які помилялися або помиляються, які, ну, знаєте, ошукані чи ще щось. Ну, думаю, хтось да з'явиться. А зараз я хочу вам показати наш звіт за чергові дрони, на які ми зараз збираємо. На які ми зараз збираємо гроші, щоб розрахуватися. Це дрони для 58-ї бригади окремої розвідувальної роти. Ось цієї роти, яка раніше називалась Вогнева рота. Подивіться цей звіт.
Розвідувальна рота 58-ї окремої мотопіхотної бригади висловлює щиру подяку Олексію Ляшенку, його підписникам та виробнику Одін. Дані дрони допомагають нам нищити ворога. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую нашим хлопцям, дякую нашим захисникам, дякую всім, хто надає донати для допомоги нашим хлопцям, а також фірмі «Одін», виробнику, яка нам довіряє, яка нам вірить з вами і яка також працює на нашу перемогу, друзі. Я ще хочу подякувати спонсорам за те, що ви підтримуєте канал, за те, що ви не шкодуєте для того, щоб ми існували і ми допомагали нашим Збройним силам України. І велика-велика подяка вам, друзі, величезна. Всім величезна подяка за посилки, всім велика-велика подяка. А також дякую за донати. Полів'яному Миколі, 20 на 80, пане Микола. Шевцовій Тетяні, тисну руку вам, друже Микола. Пані Таня перерахувала на канал. Так, дякую вам, пані Тетяна. Коломієць Тетяні, Ковальовій Оксані, Шульженка Олегу, який також перерахував на підтримку наших воїнів. Шурбей Тамарі зробила два перекази пані Тамара. Дякую вам велике, дякую, пані Тамара. Кобзар Світлані Завістовській Марії і Яковець Володимиру 20 на 80 порахував пан Володимир. Особисто від мене величезна, величезна подяка. Дякую вам. До завтра. Завтра у нас прямий ефір о 21:00. Збираємося, поговоримо, як завжди, на цікаві, кричущі і текущі теми. До завтра, друзі. Країна переможе.